Добрий доктор Айболить. Вилікує і лисицю, і зайчика, і ведмедика, і вовка. Ото щось непонятна споруда, типа Білосніжка, тільки в чоловічому обличчі. Ну, це діти вже не знають такого героя Карлсон, який літає по кришах. Це щось незрозуміло. Що це за казка? Може, хто знає, напишіть, я буду теж знати. Хто це так? Синя борода одягався? <laughs> Я не знаю. Що я хочу сказати? Все одно доглядають за парком. Дивіться, кущі пострижені, доріжки чисті, їх підмітають, стрижуть газони, якщо вони не засохли від такого сонця. Ось така краса. Ось тут було міні-поле. Раніше тут такі були клумби гарні, різнокольорові квіти. Можливо, це літо таке сухе, а можливо, не виділяються кошти. Зараз же ж такі часи. Але стараються. Цікаво, як тут восени, коли листя жовте. Тут була клумба різнокольорова, як бабочка, бачите? Зараз покажу. Ось така бабочка, і вона була з чорнобривців, там різні квіти, і так гарно виглядала. А зараз як є. І знову і дитячий майданчик, і спортивний. Ось бачите, прибирають тут, слідкують за територією. А ось там на поні діти катаються. Так, тут надувні батути вже бачу. Новокодацький міський молодіжний парк дозвілля і відпочинку. Ще пройдемось по цій алеї. Тут гарна тінь, лавочок дуже багато. Я так розумію, це більш такий двіж тут, що якісь атракціони працюють за потреби. Навіть каса є. Да, вон там каса. Ось там, дивіться, в басейні можна поплавати на таких лебедях і крокодильчиках.
Надувний батут ось такий бачимо. Ось там кіоск навіть працює. І кав'ярня, і люди відпочивають. Ось так. Призовий тир.